Чоловічі футболочки і одненькі шортики в лотику George. Шортики з сіточкою, розмір М. Кишеньки збоку робочі. Ззаду на замочку також робоча, класна довжина. На поясі стягується шнурівкою. Футболочка в розмірі М. Без нічого. Також чорненька в розмірі L. Елічка також збоку кишенька. Червона з логотипом L. І також ще одна L. Блакитні декілька штучок, чотири штучки в лоті. В різних розмірах. Еска, без нічого. Есочка, М, два ікс ель і чотири ікс ель. Також з воротничком поло. Все котончик, дуже приємно на дотик. Воротничок поло на гудзичках, розмір три ікс ель.